Ей повезло, что она имеет такую маму, а мне повезло, что она очень, очень талантливая тёлка. Она действительно талантливая.
Дорогие мои друзья, у меня горе. Я приехала только что из Баку. Пропала моя дочь, Таня.
Дешева вистава від путіністки Успенської чи справжнє викрадення? Співачка заявляє, дочку викрали українці, а все через поїздки в Донецьк та Луганськ, де вони підтримали російських окупантів. Мовляв, донька уже третій день не виходить на зв'язок і за її повернення готова платити винагороду.
Танюша сейчас находится, по нашей информации, не на территории Российской Федерации.
А також співачка добила Кіркорова та виграла суд. Ну що, Філю, шах і мат. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Пропала моя дочь, Таня. Я не могу ее найти, ее телефоны остались дома.
Російська співачка, яка народилась та виросла в Києві, Любов Успенська, заявила про зникнення своєї єдиної доньки. На допомогу путіністці, яка після початку повномасштабної війни отримала громадянство РФ, прийшли прокремлівські політики. Про це повідомляють російські ЗМІ. Про зникнення спадкоємиці зрадниці, яка незадовго до початку повномасштабної війни давала концерти в Україні, спочатку повідомив путініст, глава федерального проєкту з безпеки та боротьби з корупцією Віталій Бородін. Він поділився подробицями інциденту. Звертаюсь до всіх керівників силових структур. Щойно мені подзвонила Любов Успенська і повідомила, в неї зникла дочка. Припускаємо таку думку, її могли викрасти через її відрядження в ДНР і ЛНР.
Мне страшно, потому что Таня может быть замешана с поездкой в ДНР, ЛНР. Я не знаю, это может быть какой-то один из вариантов. Или ее, может быть, где-то дилеры, наркоманы нашли. Я была на гастролях, и я не знаю, что произошло, хотя у меня в доме люди работают, и они не могут ничего <laughs> сказать, они не могут ничего, они ничего не видели. Я сейчас в таком недоумении, в панике. Я боюсь, что она в руках шантажиста, потому что она дочь известной певицы.
Помогите тот, кто, может быть, видел или знает что-нибудь о ней. Пожалуйста, любая информация поможет нам найти мою дочь.
А от адвокатка зрадниці Успенської розкрила більше деталей. У коментарі для пропагандистських ЗМІ вона заявила, викрадачі вивезли жінку за кордон. За словами юристки, вони скористались наркотичною залежністю Плаксіної та змусили записати інтерв'ю, де вона зневажає свою матір. Путіністка звинуватила у викраденні українців, чим насмішила навіть росіян.
Танюша сейчас находится, по нашей информации, не на территории Российской Федерации. Мы предполагаем, у нас есть все основания иметь такие предположения, что в связи с популярностью Любы, в связи с тем, что Люба явно встала на сторону власти, на сторону нашего президента и поддерживает бойцов на новых территориях, выезжает с концертами, записывает патриотичные песни, получила российское гражданство в знак того, что она поддерживает политику Российской Федерации. Танюша была в связи с ее, мы знаем, что зависимостью, завербована спецслужбами иностранного, понятно какого государства.
Вони використовували наркотики, змусили доньку співачки дати інтерв'ю під диктовку та дискредитувати матір та проросійську позицію співачки. Зараз ці інтерв'ю не вийшли, але сторона Успенської чекає на них дуже скоро. Я зазначу, донька Успенської Тетяна раніше мала проблеми з наркотиками, проте кілька разів проходила лікування від залежності та останні роки не вживала заборонених препаратів.
Ну, на самом деле для меня same, ну, что Russian разговаривать, что English разговаривать. Я могу both languages speak, но для меня русский тоже как бы мой, ну, language.
Что она очень, очень талантливая тёлка.
Россия — это мои корни, поэтому я просто в России познакомилась со своими корнями, со своим наследием культурным и духовным.
Зрадниця вважає, за допомогою доньки викрадачі хочуть дістатись до неї самої. На думку Успенської, українці мстяться їй за підтримку путінського режиму. Такі заяви путіністки висміяли навіть росіяни в мережі. Вони назвали зникнення дочки Успенської дешевою виставою. Уже зараз з'явилась інформація, донька Успенської таки знайшлася за кордоном. Вона вилетіла з Росії, не повідомивши про це родичам.
Я мечтала, мечтала жить в России. Хотя я сама из Украины, родилась в Украине, в Киеве, потом жила много лет в Америке. Мечтала всегда уехать в Россию. А сегодня Я еще у меня одна мечта, надеюсь, что вот на днях сбудется, я получаю российское гражданство. Это будет праздник, я буду еще более счастливым человеком, будучи российской гражданкой. Потому что я себя считаю сегодня стопроцентной россиянкой, хотя я родилась на Украине.
Нагадаю, у липні цього року Успенська відвідала окупований росіянами Донецьк та Луганськ. Поїхала вона разом з російською телеведучою Малиновською, а також зі своєю донькою Тетяною Плаксіною. Під час візиту путіністка виконала кілька своїх знаменитих шлягерів перед молоддю міста Донецьк, після чого роздала гуманітарну допомогу, яку жінки привезли з Москви. Успенська не переставала захоплюватися жителями Донбасу. Уродженка Києва заявила, мріє знову повернутись на окуповані території України, щоб порадувати своїх шанувальників черговими хітами. Також під час поїздки співачка присоромила росіян, які виїхали і отримали статус іноагентів.
Я же не сомневаюсь, что победа будет за нами.
Это бесспорно. Элементарный.
Это просто надо еще потерпеть немножко.
Против нас воюют 30 стран.
Конечно. Можно сказать, что сегодня не та война, которая была раньше.
А это в любом случае, это даже не та война, которая была в 2014 году. Это не та война, которая была там в 8. Каждый раз меняется. Но есть простая истина.
Нет, так я не то что патриот, я считаю, вот и говорила, что я на корабле с вами. Если, не дай бог, наш корабль трещину даст, я не побегу на корабль.
Мы капитаны на кораблях, поэтому достойно примем участь нашего корабля.
С вами, да, мы спокойно, да, имея таких бойцов, можем думать о том, что все будет хорошо, что Россия победит, и Россия была и есть, и будет победителем.
Татьяна Александровна, я смотрю, они все даже
Війна двох путіністів, російських співаків Кіркорова і Успенської, нарешті завершилась. Як пише пропагандистське видання «Стархіт», перемогу в цьому випадку здобув не скандальний Кіркоров, а його опонентка. Так, нещодавно відбулось чергове судове засідання, де розглядалася цитата Кіркорова про те, що Успенська жебрачка.
Люба человек, который не может без конфликта. Мало того, что я вам больше скажу, я очень ей помогал по жизни. И это крайне неблагодарный человек. Короче, все исходило именно от ее черной неблагодарности. И с чем связано, я не понимаю.
Тепер Кіркорову потрібно віддати за це 90 тисяч рублів, а це 40 тисяч гривень. Таке рішення ухвалив Таганський суд Москви. 70-річна виконавиця раділа, коли дізналась, що Кіркорова зобов'язали визнати свою провину. Ну що, Філю, шах і мат. Я щойно приземлилась в Єревані, а мені вже обірвали телефон із привітаннями про те, що сьогодні ввечері я виграла суд проти Кіркорова у справі про жебрака.
Я не люблю его. Он ведет себя недостойно. Мне стыдно даже за него. Я думаю, неужели он не думает о том, что у него есть дети, которые видят, как он приходит, значит, на программы, снимает штаны, показывает свою задницу.
Он женоненавистник. Он избил женщину, ты хорошо знаешь. Он придумал, что он это, типа психические расстройства у него, уехал в Израиль, придумал, разыграл сцену. Человек, который всю жизнь играет и врет. Он фейк.
Суд постановив стягнути з відповідача 90 тисяч рублів моральної шкоди, що на 20 тисяч більше, ніж у його позові до мене щодо жінконенависника, а також спростував ці слова, що ганблять мене у своїх соціальних мережах. Написала зрадниця, задоволена рішенням суду.
Сидела в тюрьме.
Да ладно.
Я ехала за рулем не в трезвом состоянии в Лос-Анджелесе. Меня остановили, полиция, проверили, что нетрезвая, посадили в тюрьму. Ночью сидела. Это было как 10 дней.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!